Як він складається? Беремо, відкриваємо раз, відкриваємо другий раз, і тут ніжка. Оп, все, воно вже готове.
Військовослужбовець Мар'ян Пітула показує свою розробку – візок для евакуації поранених з поля бою.
Можна от їхати, потім можна от присідати, наприклад, вести вогонь. І людина повністю тримається, не падає нічого, там тримає, став, поїхав далі собі.
Ідею створення такого візка військовий взяв з інтернету, вдосконалив його і виготовив власним коштом. Це не перший його винахід, хоча професійної освіти конструктора чи інженера Мар'ян не має.
Кухар, хімік-технолог нафти і газу і тренер-викладач по фізкультурі. Таке життя зараз у нас, такий час прийшов, що треба забувати за своє попереднє. Я до цього часу працював в дитячому садочку. Я пішов в З С У з дитячого садочка.
Мар'ян Пітула пішов добровольцем. З початком повномасштабного вторгнення записався в територіальну оборону. Розповідає про переваги такого візка для евакуації.
Його можна використовувати в польових умовах, звичайно. В першу чергу це для евакуації поранених з поля бою до евакуаційної машини. Воно займає мало часу і, відповідно, одна людина може це робити. Не потрібно на ношах там чотирьох там, чи двох людей. Це робить одна людина, і в якої причому ще вільні руки, вона може вести вогонь.
Також візок можна використовувати для перевезення боєприпасів.
Колеса то від звичайної тачки. Я вже взяв тоді ті міцніші, щоб вони, щоб, по-перше, там ями, горби і плюс вага людини з броніком, якщо навіть це, це буде вага. Тому вже вибрав ті міцніші колеса.
Військовослужбовець готовий робити такі евакуаційні візки ще. Головне, аби був матеріал, тож готовий співпрацювати з волонтерами.
Хочу його віддати, віддати його, щоб там він приносив користь людям.
Орієнтовна вартість виготовлення такого візка близько чотирьох тисяч гривень. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.